Хокейний прогноз. Українська хокейна ліга, чемпіонат України. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Бліц, екстрений випуск. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний за підтримку завжди кожному з вас постійно. І таким чином сьогодні буквально через 15 хвилин почнеться гра для Одещини і для Київського Соколу. Це восьма гра вже в українській хокейній лізі сезону 25-26. Сокіл відстає від Кременчука на 2 очки. В разі сьогоднішньої перемоги Сокіл обійде на одне очко Кременчук, свого найголовнішого конкурента. І дивіться, Кременчук на 7 шайб забиває поки що більше, але провели вони 8 матчів, а Сокіл за 7 матчів має на 7 забитих шайб менше. Конче потрібно киянам забивати якомога більше. Тому я в сьогоднішньому матчі на виїзді проти Одещини заряджаю індивідуальний тотал київського Сокола більше 6 шайб. Я натякаю, що Соколу потрібно 7, щоб порівнятися з забитими, коли вже вийдуть на той самий рубіж 8 відіграних матчів з Кременчуком. Тому я вважаю, що сьогодні Сокіл буде зарядженим на гру. В перемозі я навіть сумніву не маю. Буде результативна, крупна перемога київського Сокілу. Отже, вже налаштовуємо свої трансляції. Я завжди дивлюсь прямі трансляції на сайті, який закріплений у першому коментарі. Останнім номером посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Тут саме у першому коментарі ви знайдете і посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, друзі, ласкаво просимо. Я беру або перемога Сокола і тотал більше 6,5, або просто індивідуальний тотал на Сокіл більше 6 шайб. Зараз почнеться матч, і уже в режимі лайв Я буду підстраюватись от під такий напрямок у моєму параметрі по варіантам прогнозу і буду заряджати. Все, буду, друзі, закруглятися, тому що скоро починається, вже майже через 12 хвилин починається матч Одещина — Сокіл. Друзі, чудового настрою вам. Хай перемагає ваш улюблений клуб, ваша рідна команда. Якщо якимось чином вам був корисним мій прогноз, мої поради, реквізити в описі. Кава з вас. Дякую наперед. Дякую, що ви у мене є. Підписка, лайк, комент. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Дякую за активність, підтримку. До зустрічі, всім па-па.